Всім привіт! Вітаю на каналі. Я збираюсь їхати у SkyMall, буду знімати вам шопінг-влог з осінніми аутфітами, тому що вже стало досить прохолодно. Я сама у такому теплому кардигані сьогодні, потім покажу вам повністю свій аутфіт. Зайдемо у Зару, у Massimo, у якісь ще бренди. Подивимось щось гарненьке. Вчора, до речі, ми з сестрою заїжджали у SkyMall, і вона собі придбала светрик і кардиган із 100% вовни із Зари. Я вам сьогодні їх покажу, що саме вона придбала, разом з футболкою. Я її знайшла, дала поміряти і сказала, ось, бери ось таким комплектом. Коротше, класні позиції. Позбираємо сьогодні теплі аутфіти, я думаю, буде цікаво, і поїхали.
Ось тут Zara, ось тут Massimo. Спочатку у Massimo зайду. Светрики і поло у Ромби – це моя любов останнім часом. Не знаю, чого вони мені так подобаються, але дуже подобаються. Цей 3950 і 100% вовна. Ну, він класний по якості, такої середньої щільності. Не тонкий і не дуже товстий. Можливо, поміряю, подивимось. Просто з джинсами і просто з такими лоферами. Лофери, до речі, класні. Подивіться. Схожі на лофери Нюшина, я показувала їх в нашому минулому влозі, але у Нюшина тут більше збірка, і цим вони мені більше подобаються. 4950, але колір дуже гарний. Кольорова гама у Massimo. Ну, вона завжди така темна, бордові відтінки, сірі відтінки. Жакет класний, також ось так з джинсами, з мюлями. Ну, хоча мюлі вже, <laughs> мабуть, вже не можна носити, бо так досить прохолодно. Так, модал, віскоза, зовні 100% вовна. Я таки подумала, тому що, ну, одразу відчувається, що це вовна. Класна якість, він так трошечки відблискує. Я не буду вже його міряти, але він класний. Такий, це не пальто-піджак, це саме як, ну, жакет, така тканина, але дуже якісна. Я колись їх міряла, начебто. Дуже ефектні. І ось такі кеди волохаті. 5750. Ну, вони ефектні, вони якісні. Мені подобається.
Показую перший аутфіт. Дуже тепленький, але стильний і зручний. Так, у мене тут лофери, які мені завеликі, проте вони дуже зручні, такі анатомічні. Джинси задовгі, я їх підкатала, хоча тут вони сіли прям класно. Ось така куртка робітника, вона утеплена. І вона дуже якісна, мені подобається. Тут такий комір з вельвету. Утеплення, будь ласочка, прям така оверсайзна. І тут у мене кардиганчик з ромбами, і під ним просто футболка. Футболка, до речі, прям ідеально до нього підходить. Я під такі кардигани чи светрики, які до тіла, люблю одягати саме футболки чи лонгсліви навіть, тобто щоб був якийсь унизу шар, так, і самі светри носяться довше. І ось так в мене все вийшло. Куртка була у розмірі М, так, 8750. І ось так кардиганчик виглядає без неї. Гарний, мені подобається, дуже зручний. Футболка у розмірі S, 1550, це бавовна і дуже гарний колір. І ось цей кардиганчик з ромбами М, 3950, 100% вовна. Лук з пуховиком. Так, у мене, в принципі, низ залишився той самий, потім покажу верх, що під пуховиком, але поки подивіться на нього. Він такий, ну, без лацканів, ніби жакет без лацканів. Тут у нього три гудзики, тут у нього кишеньки, така середня довжина і середня утепленість. Тобто це не такий зимовий пуховик, це пуховик, ну, бачите, він такий досить тоненький. Носити, коли стане ще прохолодніше, ніж зараз. І в нього є такий ніби шар палантин, не знаю, як це назвати, ви бачите, він теж утеплений, його пристібнули на гудзик. Ось так можна носити взагалі без нього, відстібнути його, а можна його залишити і просто, ну, обмотуватись, і вам буде тепло. Це таке ніби продовження куртки. Ось такий варіант. І розстібнутий варіант. Ось так можна носити. Ну, цікавий. Я, принаймні, таких ще не бачила. Тут у мене довгий кардиганчик, потім його покажу. Куртка у розмірі S, 8750. Вона коштує, вона така повномірна. І кардиганчик, дуже приємний колір, є кишеньки, така середньої щільності в'язка, і під низом у мене просто біла футболка довга.
І ось так. Звичайно, його можна розстібнути, носити розстібнутим, але розстібнутим мені не так подобається. Можна просто ось так на пару гудзиків його застібнути. В'язаний кардиганчик S 4950, 100% вовна. Ось ця футболка М 1550 і джинси 36 розмір 3450. Лофери класні. Мені дуже подобається їх якість, але це у мене був 40-й розмір, і вони, ну, звичайно, вони були мені завеликі. Мені треба 39-й, 4950. А чого тут не фокусуєшся? 4950. Дуже цікаве пальто-піджак. Надзвичайно. Такий принт класний. Я змінила джинси. Такий white leg. Потім покажу поближче. Так, застібається воно ось тут, і останній гудзик ось тут. В принципі, все. Ну, носити зараз, дівчата. Коли буде прохолодніше, потім тільки зі светрами можна носити. І тут у мене таке поло-кардиган <laughs> на гудзиках, теж дуже приємне. І мені подобається колір, такий прям молочний-молочний, кремовий. І цікавого, гарного кольору джинси, синій денім такий. Я б якусь ще бордову сумку сюди взяла, бо в мене і взуття бордове, я потім його поближче покажу. Такий гарний насичений колір. Ну, виглядає прямо ефектно. Але під такі штуки треба надягати вже щось простіше, так би мовити. Тобто ромбики сюди, <laughs> ну, ви вже не одягнете. Можливо, одягнете, але воно буде просто виглядати не дуже, ну, гарно. І просто показую вам ось це поло і сумочку. Сумка просто така не у кожний лук підійде, але мені хотілося вам її показати. А ще хочу показати таку досить легку куртку, майже у такому самому кольорі, як і це поло. Дуже гарний такий світло-бежевий. Вона так середньо утеплена, є стяжки по талії, можна зробити собі талію, а можна її розпустити, і просто у вас буде така звичайна прямокутна куртка. І такий малюсенький комір.
Ну, гарна, зручна зараз носити. Це поло МК 3450, 100% вовна, сумочка, ось така вона, ну, досить маленька, звичайно. Вона так, 8250. Взуття таке прям бордово-коричневе, чесно кажучи. То бордовим віддає, то коричневим, така ніби потріскана крокодилья <laughs> кожен шкіра. Ну, ви бачите, самі можете роздивитися її структуру. Дуже цікава. 39 розмір, він підійшов 8750. Джинси 3450, 38 розмір підійшов. Так, і ця куртка, вона була у розмірі М 4950. Але М такий величкий, <laughs> величкий розмір. Коротше, якийсь там светр більш об'ємний можна надягти під низ, чи можна взагалі взяти еску. Я думаю, вона також підійшла б, якщо носити просто з лонгами. Так, і ось це пальто-піджак, еска 14250, до речі. Тепер йдемо у Зару. Покажу вам ті кардиганчики, навіть їх поміряємо, які моя сестра купила. Вона купила один кардиган і один светрик. Але спочатку покажу вам свій лук. Ось так я сьогодні виглядаю, і так я на підборах. Джинси Dia, лонг Zara, кардиган Zara 100% вовну. У минулому році ми з вами купували плащ тренч Чичі Коко, сумка Поель і ось це взуття. Це Stradivarius. Це найзручніші підбори, які у мене є. <laughs> Я наче робила рілс на них у своєму інстаграм, тому підписуйтесь на інстаграм, дівчата. Прикраси у мене тут ще. Сьогодні фоткала цей лук, і вранці ми поїхали фоткатись. Був дощ, такий невеличкий, але був дощ. І як тільки ми закінчили, він теж закінчився. Ось так, класика. Ну, я знову бачу ось ту шубу, яка була у них у минулому сезоні, навіть не році, а сезоні. Вона ж це вона. 4300. Вони дістали свої запаси, так би мовити. О, топ, який у них був популярний, такий світлий. Зараз ось, будь ласочка, інша модель з такими розрізами по бокам, з мережевом, і який можна надягати під светри. 2200. Цікава штука, це зараз тренд, такі шовково-мережевні топи, які виглядають з-під светрів. Ось ці дублянки були, які мені не подобаються по якості. Взагалі, я навіть бірку вам не буду показувати, не купуйте їх. Це старі позиції, я не хочу їх показувати, це вже було. Ось ці шубки. Так, це старьо, Повитягували, я покажу вам новеньке. Ось, будь ласочка, стенд 100% вовна. Ось такі кардиганчики і светрики. Купила моя сестра. Я візьму якийсь кардиганчик, ось такий, і якийсь светрик, і ми з вами поміряємо. І ми ще придбали, ну, не ми придбали, <laughs> вона придбала, я їй показала футболку білу під ці вироби. 2200 вони коштують, 100% вовна. І тим паче светрики, знаєте, такі базові, не оверсайзні, а такі, які можна надягати потім під піджаки, ну, пальто, піджаки, жакети і так далі. Ну, ще якісь топи, сукні. Ой, якась нова сукня. Ви знаєте, я люблю всі ці шовкові сукеньки. Ну, непогано. Але я думаю, вам вже <laughs> не актуально таке дивитись. Костюми, жилетки. Що тут ще таке є? Ну, вже досить прохолодно, і у мене у Інстаграм, принаймні, дівчата просять куртки, теплі пальта, утеплені пальта. Тому я не знаю, наскільки актуально показувати просто якісь жакети. Я думаю, я буду вже збирати прям теплі луки. Так, ну, тут без вовни, я впевнена. 10% є. Ну, таке.
Рюкзак.
У мене тут буде декілька луків, але по факту вони всі більш-менш однотипні, але ви побачите, що в залежності від верху, <laughs> ну, коротше, ви побачите, що виглядають вони по-різному, хоча сама формула луку одна і та сама. Подивіться, як гарно. Це замшевий блейзер, такий рудий, просто джинси, лофери, які дуже схожі на лофери із Massimo, але у Massimo більш якісні. І ось таке поло із вовни у ромбики. <laughs> Все, як я люблю. Поло з цим блейзером прям ідеально поєднується між собою. Дуже гарно. Я полюбляю такий стиль. Можна його заправити. Я б його заправила, якби талія не була прям така завищена, вона прям, ну, дуже висока. Якби вона була десь тут, я б заправила поло. І ще додала б ремінь, бо ремінь також елемент аутфіту, і він, ну, підтримує аутфіт. Тут гудзик вже на соплях тримається.
Мені подобається, мені прям дуже подобається. У блейзеру є ще пасок. Я колись показувала його вже на каналі, колись його міряла. Можна просто зробити собі акцент на талії, зав'язавши його поясом, але мені здається, цього не треба робити, мені подобається ось так. І ось так це поло виглядає без верху. На мені М-ка. Я б, мабуть, і еску взяла, щоб вона якось не була така широка, бо мені такі моделі подобаються більш вузенькі. Але довжина рукава мені у есці вже не підходить. М-ка – це мій розмір. Поло у розмірі М, 1600. А чогось я думала, <laughs> що тут 100% вовни. 100% вовни у тих кардиганчиках і светриках, які я показувала тут. 39 поліестера, 33 вовни, 28 поліамід. Але все рівно 33 вовни – це досить багато. І ось цей блейзер ML 8000. Аутфіт дуже схожий на попередній, але сюди б я взяла шоколадні лофери, їх тут не було. Теж такий блейзер із натуральної замші, тримає форму. Єдине, що тут нема підплічників, покате плече виходить. І тут в мене вже інше поло, таке на гудзиках, сіре. І мені дуже подобається поєднання сірого з коричневим. Я б, мабуть, і сірі джинси сюди б взяла, але я їх також не знайшла. Там були якісь куці, які сюди не підходять, але сюди прикольно було б сірі джинси. Показую ще оце велике дзеркало. Поле, до речі, ось таке, воно вкорочене. Я б, мабуть, його взяла ще на розмір більше. Ось так все це виглядає. І знову ж таки, сюди ще пасок. Ну, це ті самі джинси, вони також із завищеною талією. Цей блейзер МК 7000. Поло сіре СК 1400, тут 6% вовни. Я б М-ку, звичайно, собі взяла. С-ка мені замала. 36 розмір джинси 1900. Я змінила джинси. Ось такі, широкою штаниною. Змінила взуття. Вони на підборах, такі бежеві, зручні, до речі. Стьобана куртка, такий лайнер дуже класний, і він двохсторонній, я так зрозуміла, бо вся внутрішня сторона зроблена так, щоб її можна було вивернути. Але мені подобається ось так чорною стороною носити, і така планка хакі. Класна куртка, до речі. Така, знаєте, зараз, та в принципі, не, ну, можна зараз, можна потім ще носити. Вона така досить, ну, середньо утеплена.
Досить оверсайзна, широкі рукава, ось ці випуклі шви мені подобаються. Коротше, вона мені подобається. І ось, нарешті, цей кардиганчик, про який я вам казала. Майка, футболка під низом, щоб вона виглядала і тут, і можна ось тут, а можна заправити все. У джинси можна застібнути повністю, можна розстібнути, залишити один, щось на щось я наступила, один-два гудзики і все на цьому. Але куртка класна, вона така ще шершава, тут ви бачите. І класний кардиганчик. І ось так кардиган виглядає. На мені М-ка, щоб довжина рукава була моя. Зараз мода на такі більш-менш приталені жіночні кардиганчики, які можна носити під брюки, спіднички, джинси, під заправку, під жакети. Ну, маю на увазі, якщо зверху надягати якийсь жакет, блейзер, пальто, піджак, щоб вони були як такий нижній шар. Класно, мені подобається. Ну, ви бачили кольори, там світло-сірий, ось такий жовтий гарний і ще коричневий. Куртка, до речі, на мені була XS. 2600. Там не було іншого розміру, я згадала. І я взяла вже XS, бо подивилася, що вона така широченька, і побачила, як вона на мені сидить. Я б не сказала, що прям дуже завелика. Може, я б собі XS взяла. Так, кардиганчик М-ка 2200, 100% вовни. І я хочу сказати, що М-ка чітко мій розмір, менше мені не підійде, ну, по розміру вже, а більше також не підійде, бо такі кардигани мають сидіти більш-менш по фігурі, щоб комір не був дуже широкий, плече було, ну, ви зрозуміли, оверсайз тут не прокатує. І останній аутфіт. Низ залишили такий самий, але зверху зміни у нас. Куртка робітника, вона трохи утеплена. Та ж сама футболка залишилась, але із цієї ж серії тепер коричневий светрик. Ось так він сидить. Єдине, що я б коричневий хотіла більш насичений, більш глибокий колір, але і такий непоганий. Подивіться, як виглядає гарно. Куртка робітника також класна, вона якісна, вона зверху тут ніби така вощона тканина, ну, щоб вологу відштовхувала. Утеплення, підкладка така контрастна, кишеньки і є стяжки понизу, ви зможете собі її стягнути. А, і тут ще рукава ось так застібаються. Єдине, що тут теж, мені здається, якийсь маленький розмір на мені. Я б ось тут собі на розмір більше взяла, бо я відчуваю щось по рукавам не те. Але також гарно. Може, замість такого яскравого взуття бежевого я б взяла якесь коричневе руде чи хакі, ну, якісь лофери. Але в мене їх тут немає. І спинка.
Светрик МК 2200, 100% вовна. Куртка робітника СК 3800, мені потрібна М. Футболка МК 480, дуже приємна, до речі, тканина. Тепер взуття ось такі лофери, показую. Так, в мене тут був 41-й, 2200. Серйозно, 41-й? Я хочу сказати, що вони мало мірять. Ну, мені на один розмір потрібно менше, не на два. Так, і ось це взуття, високі підбори, гарний колір, такий модний зараз носочок. І вони були у 39-му, тут мені все підійшло, 3500. І це коров'яча шкіра. Я хочу зайти у Чери 17, подивитись, може у них пальта з'явились, у них у новій колекції дуже класні пальта. Якщо є у цьому магазині, я їх покажу. Якщо немає, то, <laughs> не знаю, зайдемо ще кудись. Пішли. Я у Bershka, тому що я зайшла у Чер, і там нема ще тих пальт. Я, можливо, зроблю наступний випуск, чи через випуск це буде влог з українськими брендами. Коротше, влог з українськими брендами напишіть, якщо це треба. І там будуть всі основні. Пройдусь вже по українським виробникам. Гарна кофтинка, така, в принципі, досить приємний цей трикотаж, але тут скільки поліестра, десь 48, ну, половина це поліестер. Ось такі светрополо <laughs> зараз модні. Тут 4% вовни, але він на дотик такий не дуже приємний. Ну, тут відчувається поліестер, скажімо так, але, ну, в принципі, непоганий. І мені подобається колір і ну, форма його. Але поліестер відчувається, тому, дівчата, не знаю. Теж є ось такі кардиганчики, але вони прям вкорочені. У Зари вони принаймні більш довгі. І мені вони цим подобаються. І тут, ну, вовни нема взагалі. Лакові куртки. Подивіться, яка. Ну, вона шелестить. Светрик, де 3% вовни. Мені подобається його колір і його ось така обробка понизу. І таке тиснення зверху, ви бачите? Так, ну, показую, 3% вовни, вартість. Ну, так непоганий, на дотик принаймні, і по формі класний. Але, ну, гріти він не буде, так, чисто для луку. Ось ця штука мені вже подобається. Вона з утепленням. І цей трикотаж на флісі, він непоганий. Він такий щільний, нерихлий. Тут ці резинки непогані.
Тут принт, такий комір. Коротше, зроблено непогано. Де тут? Зараз покажу вам бірку. І це ж модна <laughs> зараз штука. 1500 всього коштує, дівчата. Не знаю, чи є інші кольори, подивіться на сайті, але цей колір мені подобається. Ось така штука — це вже знахідка, бо тут 33% вовни. Мені подобається її форма, яка вона на дотик, гарний сірий. І ви бачите, можна ось так носити, а можна під заправку у джинси. 1400, і тут 28 вовни, все інше поліестер. І вона така широченька. Ось це еска була. Ну, класно. Прямо сподобалась мені ця штука, подивіться. Ну, міряти я тут вже нічого не буду. На цьому я влог закінчую. А ви напишіть, чи робити влог саме по українським брендам, чи краще познімати нормально в мас-маркет ще. А ви думали, влог вже закінчився? <laughs> Ні. Я зайшла у Гулівер у Massimo і хочу вам показати тут декілька луків. Класний ось такий жакет пальто. Цікавий, принаймні. Він якийсь такий коричневий хакі. На камері здається, що він прям коричневий, але у житті він віддає хакі. Саме тому я взяла до нього ще ось такі хакі вельветові штани, коричневі лофери. Тут у мене моя футболка, і зверху дуже ніжний прям такий светрик, класний, надзвичайно приємний. І ось такий тепленький лук стильний ходити зараз. У Гулівері, звичайно, асортимент поширше. Тут можна купу всього понабирати, але в мене буде декілька луків всього лише. І ось так показую без цього жакета пальто. Так, щось нема фокусування. Так, тепер є. Ось так він виглядає. Дуже ніжна ця в'язка. Надзвичайно приємна. А ось так виглядає кардиганчик із трендовим зараз високим коміром. До речі, дуже цікава модель, і можна носити, знаєте, як <laughs> носять куртки, тільки застібнути комір і розстібнути повністю гудзики. Можна ось так носити, можна повністю застібнути. Гарна в'язка, і він такий трошечки оливковий, трошечки блідо-жовтий. Дуже цікава модель. І коли потім буде вже тепліше весною, носити як верхній одяг, тобто зверху накидати ось так кардиганом. Ось цей светрик-кардиганчик SK 5750, 100% вовна. Він, ось цей жакет пальто Був у розмірі S 8750, 65 це вовна, 35 вовна альпаки. Чудовий склад і гриф. Підтверджую, ось ці штани 38 розмір 3450. Так, светрик МК 9250, 100% кашемір. Ну, все по класиці. Светрик з ромбиками, <laughs> як я люблю. Просто хотіла вам його показати, футболка моя, але я повторюю, що я так ношу майже завжди під якісь кардигани, пуловери. Светри ношу білі лонги чи білі футболки і вам раджу. І ось такий плащ вкорочений. Ви бачите, ця довжина вже у нас трендова. У Зари є такої ж самої довжини. І ось, будь ласка, у Massimo. Нові джинси, сірі, коричневі лофери, ось цей светрик з ромбиками. Плащ МК 21950, ну це овеча шкіра і де фокусування тепер є. Светрик непоганий, класний, але він сів якось не так, як я думала. Він прям дуже довгий, трошечки зі звуженням донизу. І причому комір такий широкий. Розмір більше я б собі вже не брала, але мені, ну, принаймні на мені не дуже подобається, як сидить. Ось так його можна трошечки підзаправити, так краще виглядає. Але мені ці ромбики все ж таки більше подобаються у вигляді поло, як було у Зари на примірці. Джинси 38 розмір 3450, светрик МК 4450, 95 вовна, 5 кашемір. Лофери. Ну тут офігезна якість цієї шкіри. Так, ну а цінника нема. <laughs> Я думаю, ви зможете знайти їх на сайті. Ось так вони виглядають тут всередині м'якенькі.